З цим інструментом треба бути дуже уважним, тому що ви навіть не усвідомлюєте, що ви робите цим шкоду своїй собаці. Я говорю за похвалу. Цей інструмент люди використовують саме тоді, коли вони собі щось придумали, а не за конкретний стан, поведінку або наміри собаки. Самі розповсюджені приклади: коли ваша собака агресує на іншу собаку, ви в цей момент заспокоюєте свою собаку м'яким тоном або поглажуваннями. В цей момент ви не заспокоюєте, а закріплюєте погану поведінку, тобто хвалите її за агресію, і потім собака так себе веде. Другий приклад – похвала через команду або смаколики. Так само ваша собака агресує на іншу собаку, ви в цей момент кажете: до мене, поруч, сидіти, лежати. Вона виповнює ідеально, ви за це, типу, хвалите її, але собака продовжує дивитися на іншу собаку, собака продовжує скилити зуби, значить, вона залишається в цьому поганому стані. Значить, ви хвалите не за команду, а за те, що вона залишається в поганому стані. Третій приклад. В цій самій ситуації, коли ви мовчите, а ваша собака агресує на іншу собаку, ваше мовчання – це теж знак дозволу, знак того, що ви погоджуєтесь з цією поведінкою, тому, по суті, ви її хвалите за це мовчанням. Висновок простий: коли собака знаходиться в поганій поведінці, ви їй робіть зауваження. І не хваліть своїм мовчанням, смаколиками, емоційним тоном і командами. А коли можна хвалити, як робити зауваження і чому собака не чує зауваження, я розкажу в наступних відео.